У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках ікони. Віфлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко, прихистіть дитятко в українській хаті, колискову сину заспіває мати, на сторожі стануть воїни, солдати, у бою готові і життя віддати. Вже пора вечерять, дідух на покуті, хай герої наші будуть не забуті. Накривайте столи, кутю виставляйте, про живих і мертвих день цей споминайте. Станьмо на коліна, разом помолімось, Богові Ісусу низько поклонімось. Тоді буде спокій у кожній родині, і в душі, і в світі, рідній Україні.